Не забувайте вітатися.
Добрий день, любі телеглядачі. Я розкажу вам історію про він. Феї, вони літають повсюди.
Як їх звати?
Стелла, Флора, Муза, Блум. Вони літають в різних містах, спасають людей.
Спасають, допомагають. Борються з злими
Мама.
мага.
Отже, в нашому ефірі Ігор розповідає про інопланетян.
Инопланетянины очень страшно.
Молодець, молодець.
А чи вам доводилося бачити інопланетян? В книжках, принаймні, да?
Тобі доводилось з ними спілкуватися? Ти їх бачив? О, то розкажи, де, як?
Біля моего дома я видел, что пролетало НЛО.
А на що воно було схоже?
На тарелку.
На велику тарілку, така, як ти їси макарони?
Нет.
Чи ні? А на яку ж? На що ж вона була схожа?
Ну, на какой-то космический корабль.
Ага.
Вітаю вас, любі мої глядачі. Сьогодні я вам розкажу сказку про принцес і принців. Принцеси – це такі дівчатки, які одягнуті в гарні плаття. І з коронами. А ще вони носять туфлі. А принци – це такі хлопці, які одягнуті в дуже гарний одяг. Ну, в чорний, в кофточки такі білі. І вони дарять принцесам цвіти і ходять з ними десь в саду, на балеті, в парк. Вони танцюють.
Як?
Вони танцюють на пальчиках, в розових пуантах.
Давай, танцюй.
Нет, танцюють.
Що щось грає? Танцює разом з Катєю. Про принца якраз.
Побули на чарівному балі принцес.
І навіть загубили, принцеса загубила навіть свої черевички.
Наступний випуск буде завтра.